Сталий мир для України, гарантії безпеки та безпеку для всієї Європи. Про це президент Володимир Зеленський сьогодні говорив із прем'єрами Португалії та Словенії Луїшем Монтенегро і Робертом Голобом. Подякував за підтримку і наголосив, що Європа повинна бути за столом майбутніх переговорів разом з Україною та США. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, давайте, відштовхуючись від попередньої інформації, яку я щойно озвучив, в контексті того, що Європа має бути присутня за столом переговорів. До речі, нещодавно, буквально днями, таку позицію озвучували і пан Стармер, прем'єр Британії, і Макрон, президент Франції. Навіть йшлося про те, що вони можуть бути і присутні разом з Володимиром Зеленським на цих майбутніх перемовинах, а відтак представляти Британію, Євросоюз в майбутній там мирній угоді, да, обговорювати принаймні там перші кроки. Ви як би прокоментували ситуацію? Чи будуть допущені представники Європейського Союзу до цих перемовин, чи це буде все ж таки на початках розмова на двох для Трампа і для Зеленського?
Ну, ми бачимо, що на початках це розмова на двох для адміністрації Трампа з адміністрацією Російської Федерації. Ми бачили в Саудівській Аравії там певні переговори, але тут також не потрібно посипати голову попелом, щоб нас там не було. Там, я думаю, що була більш ширша рамка, ніж урегулювання війни в Україні. Я думаю, що там йшлося і про Арктику, і про інші питання, які стосуються двох цих держав. Але коли будуть переговори саме по Україні, я думаю, що там мають бути присутні все ж таки європейські представники Європейського Союзу. Я думаю, що і також і Британії, і про це говорить президент Зеленський. Нам важливо мати на цих переговорах якраз таки Європу. Ну і плюс, я думаю, що важливо насправді і Сполученим Штатам з Російською Федерацією, тому що саме Європа, європейські санкції найбільше впливають на економіку Російської Федерації, і саме в Європі заморожені активи Російської Федерації, більша їх частина знаходиться. Тому без Європи, я думаю, що питання не буде вирішено, тому сподіваюся, що все ж таки Європа буде четвертою стороною переговорів.
Щодо виступу, напевно, стежили і читали, і слухали, можливо, виступ Трампа в Конгресі. Як би ви, в принципі, оцінили ті тези, які стосувалися безпосередньо України? Трамп досить схвально відгукувався і про наші намагання і ініціативи, зокрема щодо і повернення за стіл перемовин, і щодо того, що ми готові спілкуватися, вести діалог, власне, і в соцмережі X, до речі, Зеленський, президент України, писав про те, що, цитата, «під сильним лідерством Трампа заради миру готові сідати за стіл і вести ці самі перемовини». Однак, чи не здається вам, що і попри таку досить позитивну звитяжну риторику і Трампа, і Зеленського, Давайте згадаємо риторику, яка продукується в Кремлі вустами Пєскова, Лаврова, які говорять і наголошують на тому, що те, що у них прописано в Конституції, це про ті території частини українські, це не обговорюється, про те, що в принципі з 22-го року їх позиції не змінилися. В мене тоді питання, як чи не вийде так, що ми повернемося до якоїсь нульової точки перемовного процесу, умовно кажучи, там 22-го року, і якось все почнеться знову, і це все буде затягнуто, що дуже важливо і дуже негативно відбуватиметься для нас в першу чергу.
Ну, точно не будуть простими ці переговори, тому що дуже складно знайти компроміс між позиціями двох країн, нашої і Російської Федерації. І тут я думаю, що і Російська Федерація розуміє, і Трамп розуміє про це. Саме тому певний тиск відбувається на нашу країну. Нам важливо отримати той самий справедливий мир, в якому буде збережено наш суверенітет. Да, тобто нам не буде нав'язано якихось обмежень щодо, наприклад, армії, або нав'язуватися знову ж таки там російська мова якась там і якісь ще побажання Російської Федерації. Плюс до того, звісно, що ми не підемо на умови, що ми маємо вийти з Запорізької або Херсонської областей. Це також неприпустимо для нас. І в принципі ці всі червоні лінії, вони відомі Трампу. Він непроста людина, він звик до таких агресивних переговорів, і те, що зараз відбувається, це фактично його підхід. Але поступово я бачу, що навіть вчорашній його виступ в Конгресі показує, що нормалізуються стосунки. Він не просто так згадав президента Зеленського і його твіт. І я сподіваюся, що ми зараз все ж таки налагодимо стосунки, буде підписана ця угода про мінерали, і далі вже буде конструктив в переговорах щодо майбутнього миру.
Ну, щодо перших кроків, якщо якісь, бодай, домовленості будуть досягнуті між США, Україною, США, Росією за участі чи не участі наших європейських і британських партнерів, давайте згадаємо слова президента Володимира Зеленського, який зазначив, що першими етапами наближення надійного миру і сталого в Україні може стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі та на морі за умови, якщо Росія зробить те ж саме. Там ще наголошувалося на тому, що дуже важливо, що Росія не перестане, припинить бити по наших енергооб'єктах, енергоінфраструктурі. Ну і тут варто згадати допис голови Офісу президента, очільника Офісу президента Єрмака, який так само в мережі X написав, що якщо Росія там хоче мирного процесу, то нехай припинить, власне, ці самі удари, в першу чергу зробить такий крок. Чи готові вони до цього? І тут в мене питання. До речі, ми згадували Волца, вже радника з нацбезпеки Трампа, який в спілкуванні з американськими ЗМІ зазначив, що, ну, передумови такі, попередні якісь розуміння, да, такі, що з 2014-го, натякаючи на Крим і на Донеччину, Луганщину, ті території, які частково загарбала Росія, то ми, принаймні, ми їх не визнаємо, але ми на них і не претендуємо. Десь якось так завуальовано він висловився. Щодо поступок з російської сторони, Росія нібито гарантуватиме нам не напад. Ось така інформація обговорюється нині. Взагалі, як такі слова сприймати? Адже ми знаємо, що гарантії від Росії – це ні про що. В принципі, ну і я вже не говорю там про ситуацію з Кримом і нашими тимчасово окупованими територіями.
Росія завжди торгується тим, чого в неї немає. І на сьогоднішній день вони торгують повітрям про якісь гарантії безпеки, які можуть бути надані про ненапад від Російської Федерації. Ну, ми ж розуміємо, що це не вартує нічого. І ми вже проходили і мінські домовленості, і про ненапад, знову ж таки, да, і інше. Тому тут питання в тому, чи буде йти на це адміністрація Трампа, чи буде вона погоджуватися з такими позиціями, з такими вимогами. Трамп заявив про те, що за його президентства жодної там землі, української землі не було віддано Росії чи не було загарбано Російською Федерацією. Якось так воно звучало. Тому я думаю, дуже дивним буде, якщо від нас будуть вимагати, наприклад, знову ж таки вийти там з Запорізької та Херсонської областей, що для нас точно не є навіть питанням перемовин. І точно ми не визнаємо ані ті землі, які були з 22-го, ані ті, які були з 14-го року загарбані Російською Федерацією, як російська територія, включно з Кримом. Ми за собою залишаємо право дипломатичного повернення цих територій.
Ну, тут суть в чому, пане Єгоре, суть в чому, що так, прецедентів таких по всьому світу чимало, і в різні періодики часові були, коли, знаєте, території за фактом на практиці вони під окупацією тимчасовою, да, документально, юридично вони не визнані ані тією країною, у якої їх відібрали, і так само там демократичним світом. Це все зрозуміло в політико-дипломатичний спосіб, можливо, там за якісь роки чи десятиліття навіть будемо ці території повертати. Але питання полягало саме в гарантіях безпеки. Якщо Трамп, президент США, досить позитивно відгукується про домовленості щодо рідкозему, щодо цієї угоди оновленої, да, але наголошує на тому, що це суто економічний такий документ має бути, без безпекових гарантій, то тоді під час цього перемовного процесу, от ви, наприклад, які гарантії вас би задовольнили, які ми мали би отримати і від США, і від наших європейських партнерів, і що важливо, щоб Росія на них погодилася?
Ну, звісно, що для України найкращим варіантом було б вступ в НАТО, але ми бачимо, що це навіть не в порядку денному немає цього. А гарантії безпеки двосторонні від Сполучених Штатів також були би дієвими, я думаю, що на полі бою, але або хоча б прикриття того контингенту європейських країн, які би могли би бути розміщені в Україні, наприклад, прикриття їх з повітря або протиповітряна оборона і так далі. Але те, що ми маємо сьогодні, на що ми можемо з сьогоднішнього точки зору розраховувати, це поки що заяви Стармера та Макрона про те, що вони готові надати свої війська для того, щоб гарантувати мир в Україні. Але тут дуже багато питань. Який об'єм цих військ, яка кількість цих військ, які будуть вони виконувати задачі, який у них буде мандат, чи буде це виключно сухопутні війська, чи буде це з повітряними силами і так далі. Тому тут більше питань, ніж відповідей, але на сьогоднішній день я бачу, що ось це є єдиним варіантом поки що гарантій безпеки від наших партнерів.
Що ж, дякуємо вам. Ну, в принципі, таку ну, попереднє, да, бажання і можливості, принаймні, не відкидали і в Канаді, і в Австралії, і в Британії, і в Франції щодо якоїсь присутності там того чи іншої кількості контингенту, але вже після завершення гарячої фази і там підписання якоїсь попередньої угоди. Будемо бачити. Дякую вам, що долучилися до ефіру і поспілкувалися на ці теми. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Дякую.